Вітаю всіх! Знаєте, чи доводилося колись зупинитись і, ну, просто задуматись, а що, власне, робить нас людьми? От сьогодні ми спробуємо зазирнути в цю таємницю. І допоможуть нам у цьому, до речі, блискучі ідеї Клайва Стейплза Льюїса. Отже, почнімо. І все наше, скажімо так, розслідування буде обертатися навколо одного єдиного, але, як на мене, ключового питання. Питання, яке, я впевнений, стосується абсолютно кожного. І ось тут, ось тут і криється той самий парадокс. З одного боку, десь глибоко всередині нас є оце відчуття, такий собі внутрішній компас, що показує, як мало б бути, що таке добре, що таке чесно, порядно. А з іншого боку, і давайте будемо відвертими, ми ж постійно, постійно не дотягуємо до цієї планки. Ніхто, ніколи.
Гаразд, щоб розплутати цей клубок, нам потрібна перша зачіпка. І вона є. Це одна дуже важлива відмінність, яка, власне, і є ключем до всього.
Так от, подивімося уважніше. Є, скажімо, закони природи, ну, гравітація, наприклад. Вони просто описують, як влаштований світ. Це факти. Камінь, якщо його відпустити, завжди впаде. Тут немає вибору. А от моральний закон – це щось зовсім інше. Він не каже нам, що люди роблять. Ні, він каже, що люди повинні робити. Відчуваєте різницю?
І ця фраза, як на мене, просто ідеально все підсумовує. Ми ж ніколи не скажемо каменю «ану будь круглішим». Це ж абсурд. Він просто є такий, як є. А от з людьми тут зовсім інша історія. Ми постійно маємо справу з цими поняттями «ти вчинив неправильно», «ти мав зробити інакше», відчуття провини, докори сумління.
Логічне питання – звідки ж у нас це вперте відчуття «повинен»? Давайте, як справжні детективи, розглянемо головних підозрюваних, тобто найпопулярніші пояснення, і подивимось, чи є в них алібі.
Отже, підозрюваний номер один. А може, вся ця мораль – це просто про зручність? Ну, знаєте, ми домовились поводитися певним чином, бо так усім простіше жити.
Але ця версія не витримує перевірки. І Льюїс це геніально показує. Просто уявімо ситуацію. Людина зайняла останнє вільне місце у вагоні прямо перед нашим носом. Незручно? Так. Але ж ми не вважаємо її злочинцем. А тепер уявіть, що хтось виштовхав іншого і вкрав його місце. Ось це вже несправедливість. Розумієте? Незручність і несправедливість – це абсолютно різні речі. Значить, мораль – це щось глибше, ніж проста зручність.
Добре, версію про зручність відкидаємо. Може, тоді все ще простіше? Може, мораль – це просто те, що вигідно особисто мені. Робити те, що окупиться. Але ж ні. Подивіться, моральний закон дуже часто вимагає від нас робити прямо протилежне. Бути чесним, коли списати легше, дотримуватися обіцянки, коли це страшенно незручно, говорити правду, навіть якщо через це можна виглядати дурним. У кожному з цих випадків ми свідомо обираємо невигідний для себе шлях, тож і ця версія не працює.
І ось ми підходимо до останнього, найсерйознішого підозрюваного. Можливо, мораль – це не про особисту вигоду, а про вигоду для всього людства. Такий собі інстинкт виживання виду, який змушує нас діяти на користь групи.
Звучить логічно, правда? Але й тут є пастка. Це, по суті, замкнене коло. Ось дивіться. Чому я маю бути безкорисним? Бо це добре для суспільства. А чому я маю дбати про суспільство? Ну, бо ти маєш бути безкорисним. Розумієте? Ми просто ходимо по колу. Льюїс наводить чудову аналогію з футболом. Сказати, що сенс футболу – забивати голи, це не пояснити, навіщо грати у футбол. Це просто описати правила гри. Так само і тут. Користь для суспільства – це результат моральної поведінки, а не її причина.
Так, ми виключили всіх головних підозрюваних – і зручність, і особисту вигоду, і користь для суспільства. І що ж нам залишається? А залишається висновок, який, можливо, багатьох здивує. Висновок, до якого нас підводить логіка, такий. Моральний закон – це не наша вигадка. Це не інстинкт, не культурна звичка, не щось, що ми придумали. Це реальний стандарт, щось, що існує об'єктивно, поза нами і не залежить від наших думок про нього.
І ось як це неймовірно точно формулює сам Льюїс. Це реальний закон, який ніхто з нас не створював, але який, як ми виявляємо, тисне на нас. Ключове слово тут «виявляємо». Ми не створюємо його, ми його знаходимо, натрапляємо на нього.
І якщо це правда, то це ж абсолютно все змінює. Це означає, що реальність – це не тільки те, що можна побачити, зважити чи виміряти. Це означає, що існує більше одного виду реальності. Є фізична, а є моральна. І вона не менш реальна. І ось тут ми залишаємось не зі зручною відповіддю, а з одним величезним фундаментальним питанням. Якщо за межами нашого матеріального світу існує реальний, об'єктивний моральний закон, то що це говорить про природу самого Всесвіту? І, звісно ж, про наше місце у ньому? Справді, є над чим подумати.